Одне з самих розповсюджених запитань, які задають люди, це запитання «Як в тебе справи?». Як правильно відповідати на це запитання і чому люди його задають?
Е, да, дійсно таке цікаве, просте, цікаве і, на мою думку, важливе запитання. Тобто, як в тебе справи, це йде друге запитання після «привіт» або «добрий день». Тобто, як в тебе справи задають люди уже знайомі. Тобто, вони вже знають коло цієї людини, тобто це небайдужа людина. І частіше це задають на вулиці.
Зазвичай, коли кудись поспішаєш.
Так, найчастіше, да, от привіт, і як в тебе справи? І частіше відповідь, да, частіше відповідь, я зараз скажу, які я чую, а мені цікаво, які ж ти теж чуєш. Я там, все добре, нормально. Оце в мене такий, знаєш, як частіше відповідають, я чую.
Ну, що не гірше в інших, або, або було і краще.
Було б краще. І тоді е, виникає пауза, і ти думаєш, далі продовжить розмову, запитати, а що, а що в тебе трапилось, да? От, тобто, це, це ж треба зупинятися і заходити в діалог. От, або нормально, а що в тебе нового? Ну, тобто, чи вже, як в тебе справа, все нормально, поки, і, і, і тоді зміст цього запитання, да? Навіщо воно потрібно? Це чи це етикет? Тут я собі теж в роздумах, чи це етикет, чи це емпатія, чи це чи просто поговорити. От і в мене тригерить трохи так.
А може це ілюзія того, що співбесіднику не все одно. Ніби він дає, що йому не все одно, і для годиться він задає це запитання, не очікуючи якоїсь довгої розлогої відповіді.
Ну да, тобто він таким чином приділяє увагу. Да, приділяє ніби, ніби, да, а це така увага, ну, дуже така в секунді увага, але вона є.
Ні, ніби приділяє увагу.
І я то не кажу, що люди не задавайте запитання, це ніколи, тому що воно не несе ніякого змістовного навантаження. Але якщо ви задаєте це питання, да, то важливо все ж таки розуміти, навіщо вам знати, як справи в цій людині, людини. І був у мене такий цікавий момент. Ну, мене спитали, як справи у мене були. Ну, у кожної людини є різні події різного характеру. І я розказала, розповіла, як справи. Ну, люди деякі плакали. Думаю, оце да, оце я розповіла. І думаю, то чи мені заспокоювати людину після того, як вона почула, як в мене справи чи ні. Тому е, я знову ж таки не закликаю вас бійтеся питання <laughs> задавати, як в тебе справи, тому що далі ви маєте або надати підтримку, або е, запропонувати допомогу людині, або як вийти коректно, або зупинити людину. Ви поспішаєте і зупинити людину, щоб вона замовкла розповідати, як в тебе справи.
Чи може бути позитивний момент в цьому? Тобто, коли людину запитують, як твоя справа, ця людина може відчути, що їй приділили увагу і отримати від цього якийсь дофамін, якісь приємні емоції, змінити хід якихось думок на більш позитивні. Чи може такий бути ефект?
Ну да, получається, це ж запитання позитивне, як в тебе справи, воно взагалі не несе ніякої там негативної емоції. Це я вже так глибоко так заходжу. Да, це дійсно це також може бути, як в тебе справи, що небайдужість і визнання особистості серед інших людей, що зацікавленість її персоною. Але далі, чи будуть цікавитися людина опять, а баба Яга проти, а чи будуть цікавитися цією персоною надалі? Тільки в одному запитанні йде зацікавленість.
А як можливо по-іншому сформулювати це питання, чи що краще задавати при зустрічі після слова «привіт», щоб не виникало якоїсь порожньої паузи, чи не було одразу о, прощання, якщо люди йдуть в різні боки?
Угу.
Що, що треба запитувати, чи як себе вести?
Знаєш, якраз запитання твоє мене нагадало в рекомендаціях, коли дитина приходить зі школи, і чи потрібно запитувати в дитини, як в тебе справи, яку ти оцінку отримав. Тобто ці запитання не рекомендовано задавати дитині. Рекомендовано задавати дитині, а що ти нового дізнався. І тому, вже враховуючи саме цю, це запитання, я переношу на, як замінити, як в тебе справи, що в тебе було нового. Тобто це дійсно є зацікавленість до людини, да? А, я, можливо, куди ти їздив, а що ти бачив нове, що ти дізнався. І от коли я іноді задаю запитання, люди в ступорі. А що, а що в тебе було нового?
Ну, а якщо може поцікавитися, як родина, якщо це близький друг родини, да, знайомий.
Як, як діти, да, дійсно, як діти. Ну, і ще задають, знаєш, як в тебе справи, ще можуть задавати, а як на роботі. Ну, це вже більш такий, знаєш, трохи такий контролюючий, таке, от, на мою думку, запитання, але як робота.